Якщо не погодиться Росія так на зупинку вогню на морі та у повітрі, що тоді робитиме адміністрація Трампа?
Тут я хотів би підкреслити, наразі йдуть переговори між Україною і Сполученими Штатами, не з Росією.
Але ж Віткофф поїде і до Путіна на цьому тижні.
Так, а от він поїде якраз викладувати ті карти, які є в американців і українців, для того, щоб зрозуміти, нарешті зрозуміти, на що може піти Росія, від чого вона реально серйозно не може відійти, там і починається якраз найцікавіше насправді. Тому що до цього часу Трамп розказував, як йому важко з Україною, з Росією йому взагалі супер легко. Путін йому пообіцяв все, будь-які умови, але щоб з повагою було, щоб все було красиво, щоб відносилися, як то в костюмах всі були і так далі. Ну тут, і тут найцікавіше, Україна каже, ну, да взагалі немає проблем, ми ж відразу казали. І от європейці запропонували це перемир'я в повітрі, тобто ракетні удари, дронові удари, те, що ми зараз бачимо кожної ночі, кожного дня між Україною і Росією, причому це все взаємно йде, це не в один бік. І на морі. На морі дуже важливо. От на морі я вважаю, що це дуже класна пропозиція, тому що спочатку про море взагалі забували, але дивіться, що зараз в Чорному морі відбувається. Поки Україна може завдавати удари своїми морськими дронами, ракетами по російському флоту, по базах, російські кораблі знаходяться взагалі в Новоросійську та інших там пунктах базування на Чорноморському узбережжі Росії. В Криму їх фактично немає, в українському Криму. Якщо зараз ми просто встановлюємо ceasefire, припинення вогню, без конкретного встановлення окремого режиму для Чорного моря, там може початися те саме, що було між 14 та 22 роком. Тобто Росія перетворить Чорне море в Руське озеро, як вони це називали. Вони відкидали будь-які положення міжнародного морського права, встановлювали там свої правила сильного. Пам'ятаєте, що вони творили в Керченській протоці, коли ще Азовське море було не повністю окуповане. Ну і взагалі вони вели себе нахабно, а після 22-го року спробували навіть окупувати острів Зміїний, плюс вишки Бойка, і створити такий собі інструмент для повної блокади України. Повної блокади. Бо якщо ми подивимося на карту, між островом Зміїним та вишками Бойка там близько 40-50 кілометрів. Такий коридор, де ти спокійно встановлюєш контроль. Ну і те, що сталося, блокада. Потім були спроби через ООН, Туреччина намагалася це зробити, але поки Україна не почала діяти це силою, Все це було так. Як тільки оголосили зерновий коридор під егідою ООН, Росія нанесла удар по Одесі, пам'ятаєте, по зерновим терміналам і так далі. А от коли Україна просто викинула Чорноморський флот взагалі в східну частину Чорного моря, все заспокоїлось. Бо як тільки росіяни намагаються туди йти, вони знищуються. Бо у нас є морські дрони. Припинення вогню, ceasefire, буде забороняти нам використання морських дронів. Тому треба чітко прописати, що, наприклад, вся військова діяльність в Чорному морі заборонена. Демілітаризація Чорного моря. І це буде справедливо. Це буде справедливо. Росіяни не мають права, наприклад, повертатися в Крим. Давайте демілітаризацію Криму так само тут там пропишемо. Це буде важливо. Демілітаризація Криму. Росіяни Чорноморський флот виганяють до східної частини і не мають права, наприклад, перетинати певні координати, тому що їм там робити нічого. Не треба їм йти в коридор, де йдуть українські судна з Одеси в Босфор. Не треба їм там нічого робити. Без них там спокійно розбираємося поки що. Тобто це треба прописувати. Тут важлива роль Туреччини, бо Туреччина володіє Босфором, Дарданелами. До речі, вони ж через конвенцію Монтре закрили рух військових кораблів. До цих пір немає руху військових кораблів. І це блокує будь-які дії Росії про нарощування Чорноморського флоту, вірніше, нарощування військових сил російського флоту в Чорному морі. Бо вони ж могли з Північного флоту, з Тихоокеанського, Балтійського перегнати кораблі, в тому числі десантні. Десантні вони, до речі, до лютого перегнали, але не вдалося, Україна їх трошки пошматувала, не вдалося їм висадити десант. Але от Чорне море дуже важливо. І тому оця пропозиція, Віткофф повезе її в Москву разом з тими напрацюваннями, які сьогодні погодять. Я впевнений, що сьогодні все погодять, бо там, я думаю, делегації досить конструктивно налаштовані і нема там сенсу виясняти, хто в яких футболках приїхав, чи
Вже в костюмах усі.
у кого що на лобі намальовано, да? Тобто можна довго претензії пред'являти один до одного. Тут вони попрацюють, вони все це ухвалять. Далі найцікавіше, коли Путін скаже, а мені це не підходить. Що буде робити Трамп? Тобто Трамп уже нас шантажував, він напряму порушив свої союзницькі обов'язки. Пам'ятаєте, там дискусії, видалили угоду про безпекову співпрацю, не видали, хтось каже, не видали.
Так.
Та яка різниця? А Сполучені Штати її дотримуються?
Ні. Там що написано, що вони можуть нам без оголошення припинити військову допомогу, що вони можуть в найгарячішу фазу війни припинити обслуговувати наші F-16? Це порушення угоди. Це неважливо, вони її просто кудись заховали, засунули в архів. Та яка різниця? Головне, щоб вони її виконували, а вони її не виконують. Тому всі ці дискусії, вони дійсно її не виконують, вони її, можна вважати, що вони її видалили. Причому не в комп'ютерному сенсі, а видалили в дипломатичному, воєнно-політичному сенсі. І це головне. Тобто вони нас примусили до того, що ми кажемо, да не треба нас примушувати, ми і так хочемо завершення війни. Нарешті емоції трошки спали, зустрічаються сьогодні. Далі буде дуже цікаво, коли Трампу треба буде розказувати, який він успішний у відносинах з Путіним. А Путін скаже, я взагалі не хочу цього чути. А може й скаже, ну тобто, я думаю, що це, знаєте, шум оце, який створюють Лавров, Захарова, там, Володін, Пєсков, це, звісно, шум для того, щоб підтримувати напругу. Путін може сказати так, що, ну, в принципі, не проблема, якщо у мене буде обличчя моє збережено, я готовий піти на ці умови, вони, в принципі, окей. Ми ж розуміємо, що Росії треба теж з економікою щось робити. І Путін може сказати, окей, я розумію, це дуже важко, там же НАТО ще треба заборонити розширюватися. Я ще хотів попросити, щоб Польща вийшла з НАТО, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія, країни Балтії вийшли з НАТО. Але давай поки що це не будемо, я добра людина. Давай ти знімеш з мене санкції, і американські компанії зайдуть, будуть з нами робити бізнес. Трамп скаже, супер, це мені підходить. Окей. І якщо так піде, ну тоді Трамп скаже, бачите, дивіться, як мені легко з Путіним. Ми тут піднімемо, там, знімемо якісь санкції. Зате мир, зате Путін готовий підписувати припинення вогню. Можна підписувати протокол. Тобто може і так бути. Тому що у Росії реальні проблеми з економікою. І вони можуть, ну, я сподіваюся, що вони розуміють. Там є Набіуліна, вона, тобто, дуже розумний професіонал, вона може сказати, дивіться, є кілька варіантів розвитку подій. Якщо ми, наприклад, зараз посилаємо американців, і вони посилюють боротьбу з нашим нафтовим флотом, вони починають обмежувати наш, вже закривати повністю краник з нашими банківськими розрахунками, взагалі санкції на будь-які контакти з нами з точки зору там високих технологій і так далі, ми до кінця 25-го року можемо посипатися, реально посипатися. І нам уже ніякі китайці не допоможуть, індуси, тому що індуси вже не будуть допомагати, вони бояться Трампа. Бо Трамп, якщо образиться, то він же не просто буде Росію душити, він буде душити всіх, хто лізе до Росії. І це може бути дійсно удар такий смертельний для російської економіки. Тому для Путіна вона скаже, от найкращий варіант – погодитись на зняття санкцій затягнути американців і використати це для того, щоб відновити наш економічний і, звісно, воєнно-економічний потенціал. Тобто будувати ракети, бронетехніку, літаки, кораблі і так далі. Тобто це може бути використано для того, щоб відновити якраз воєнно-економічний і, власне, військовий потенціал.
Михайло, а коли ми говоримо про самого Трампа, він же на цій зустрічі з Зеленським говорив про що? Що я ні на боці ні Росії, ні України, я на боці Сполучених Штатів Америки. Але важливо ж дивитися на дії, так, а не на слова. І от однозначно ви бачили в мережі з'явилося відео сенатора-демократа від штату Орегон, Джеф Мьорфі його звати, де він говорить, ну, якби звинувачує Трампа в тому, що він є агентом ФСБ. Так? Він говорить про те, що міг би, ставить питання, що ще міг би зробити російський агент, чого не зробив на сьогоднішній день Трамп. Крім того, колишній голова комітету нацбезпеки Казахстану, да, він написав про те, що Трампа у 87-му році ще було завербовано, так, і в нього навіть є псевдонім Краснов. Ну, тобто, що це за історія, на вашу думку, чи дійсно вона може бути реальною? Якщо вона тоді є реальною, хто тоді завербував Трампа, і тоді чи виходить, що у якби Кремля, Російської Федерації, Путіна, не знаю, є компромат, так, він на гачку у ФСБ, і тому саме є таке пояснення його дія.
Стосовно вербування, ми ніколи цього не доведемо, поки не побачимо справу цього агента Краснова, що там написано, що там підхід такого-то числа був до Дональда Трампа, такого-то бізнесмена з Сполучених Штатів, паспорт номер такий-то і так далі. Цього ми не побачимо. Можливо, коли в Росії буде революція, десь там витягнемо архіви, якщо їх не спалять. Але суть в тому, що компромат на Трампа точно є. Тобто Трамп приїжджав часто в Радянський Союз, потім в Росію, в 90-ті роки. Можете собі уявити, що творилося в Росії <clears throat> з бізнесменом Сполучених Штатів, багатим, 90-ті роки, ну я просто собі не можу уявити, які там компромати ще може бути. <clears throat> Там могло записуватися все, що завгодно. Інше питання, чи має це вплив на Трампа, власне. Він дуже тефлоновий, тобто, ну, це така фраза, яка показує, що до політика нічого не пристає, будь-який компромат від нього відлітає. Його вже звинувачили в будь-що, його не тільки звинувачували, його судили за це, але навіть суддя не хоче ухвалювати рішення чомусь, я не знаю. У нього така аура. От пам'ятаєте, він свої всі оборудки, ще перші, коли він там продавлював мерію Нью-Йорка своїми будівництвами, то чомусь мерія Нью-Йорка продавлювалась. Я не можу цього до цих пір зрозуміти, чи там підкуповували, чи чимось лякали, але ну, діяли дуже жорстко по типу мафії, але ну, у Трампа ж не було своїх збройних загонів. Тобто тут така у нього аура, от його чомусь починають боятися. Тому компромат є. Але чи це допоможе нам, я дуже сумніваюся. От я дуже сумніваюся. Тобто це може допомогти, знаєте, коли в Сполучених Штатах буде вже критична маса протестів проти Трампа, коли економічна ситуація в Штатах почне реально сипатись, коли холодильник, як казали колись про Росію, переможе телевізор. А зараз от класика жанра. Ви бачили сьогодні на сайті Білого дому там такі 50 днів, 50 перемог. І такі дуже радісні Трамп і Венс.
Так.
Ну це маячня повна, повна маячня. Яка перемога? Все сиплеться, все сиплеться. І це ще він не починав, бо він тарифи, оті, які він оголошує, потім знімає, він так до цього не довів. Але коли він нарешті, там 2 квітня, здається, він обіцяв, веде остаточно і Канада, і Мексика тарифи 25%, і ЄС, Європейський Союз, це величезний удар буде, бо Сполучені Штати і Європейський Союз мають дуже великий, під трильйон оборот. Можете собі уявити, 25%, а Європейський Союз веде свої 25%, 50% тарифів взаємних, це щось таке буде, ну, це щось страшне буде насправді. І коли пройдуть, можливо, вибори через там 2 роки, 2,5, здається, у них будуть в Конгресі перевибори йти, заміна частини конгресменів, буде більше демократів, от тоді почнеться треш з точки зору імпічментів, ну, тобто те саме, що у них було в першу каденцію, просто тоді в них більшість відразу була у демократів, і вони могли відразу його там блокувати. Зараз у Трампа є пару років такого повного, безконтрольного цього шабаш, отакий шабаш, який він устраює з Маском, з бензопилою і так далі, виганяє всіх, кого можна там і так далі, ЦРУшників виганяє і так далі. До речі, ви от кажете, ну завербували, так а ЦРУ вже немає. Хто буде займатися цим питанням? Нема. Аналітиків позвільняли, вони тепер працюють в Макдональдсі. Що робити? Все, Сполучені Штати не мають таких спроможностей. Тому я, звісно, жартую, поки що мають, але за 2 роки, я думаю, Тулсі зробить те, що має, і дійсно знищить все, що було в ЦРУ доброго за останні 60 років. Тому насправді ситуація така, що дійсно компромат є 100%. Можливо, там підходи були, ну КДБ з ним точно працювало в Радянський Союз, коли така людина приїжджала, ну це не можна не працювати з таким. Вони були зобов'язані, я маю на увазі КДБ, працювати. Тому працювали з ним. Я впевнений, ніхто нічого там не підписував, тобто немає там підписки чи розписки на те, що він погоджується працювати на благо Радянського Союзу, на радянського народу. Але те, що він міг, наприклад, впливати певним чином на політичну ситуацію в Сполучених Штатах, на інформаційну ситуацію. До речі, він там після поїздок до Радянського Союзу якраз в своїх інтерв'ю розказував, що треба з Радянським Союзом зближуватися. До речі, це ж було якраз в найгарячішу фазу холодної війни, коли Рейган ламав Радянський Союз, Вже довершував цю, це десь 86-й, 87-й рік, коли вже Радянський Союз був в такому піке, яке ще не було помітно, але вже Рейган дотискував економічну ситуацію. А Трамп пропонував відновити економічну співпрацю, розірвати, до речі, контакти з Європою і так далі. Тобто це він сам таке думав, чи це йому КДБ нашептало? Дуже важко сказати. Тому я думаю, що нам своє робити. Нам треба чітко розуміти, що Трамп має певну свободу дій на пару років. І, на жаль, його немає зараз якоїсь противаги в Сполучених Штатах. Опозиція, демократи абсолютно в шоці валяються. Подивіться, де Камала Харріс, де, ну, Байден зрозуміло, де всі інші демократи. У них що, немає взагалі лідера, чи немає хоча б, я не знаю, політиків, які би сказали, ну, якісь от поодинокі є заяви такі, там хтось в Твіттері щось опублікував і так далі. Немає, вже мав би бути якийсь маніфест врятування Сполучених Штатів. Вже демократи почали би гуртуватися, там, гуртувати все прогресивне людство, щоб врятувати Сполучені Штати як лідера демократичного світу. Бо зараз іде руйнація цієї ролі. Очевидно. До речі, ми не проговорили один аспект, дуже важливий, коротко, що коли Сполучені Штати зараз припинили обслуговування F-16, вже в Німеччині почали розмови, а слухайте, а ми ж купляємо F-35. F-35, причому, якщо ти купуєш F-35 як основний літак, це ти десь на 40-50 років замикаєшся на Сполучені Штати. А чи можемо ми вкладати десятки і десятки мільярдів євро в американський ОПК в умовах, коли американці можуть нам в один момент виключити цей літак? Взагалі, просто щоб він не виконував свої функції. Ну, дивіться, Данія купляє F-35, а Сполучені Штати в цей момент хочуть анексувати Гренландію. У Данії F-35 вони будуть намагатися захищати F-35 Гренландію. Ви думаєте, Сполучені Штати не припинять обслуговування F-35? Звісно, припинять. Тому в Європі наростає рух, і він правильний, відмова від американської зброї. Той же самий Петріот. Ну, за що таке щастя американським виробникам в умовах, коли вони перестають передавати Україні ракети до Петріот, щоб Європа інвестувала в Петріот? Може, давайте інвестувати в європейський SAMP/T і будемо незалежними від американців? Я думаю, що це буде набагато логічніше. Тому Трамп робить дуже багато яскравих кроків, але це все може призвести до дуже деструктивних моментів в розвитку самих Сполучених Штатів. І це дійсно може бути проблемою. Тому нам в цих умовах, я просто описую, в яких умовах ми живемо, що не все так погано, що оці всі кроки Трампа, вони мають <clears throat> свої наслідки для Сполучених Штатів.
Вони не роблять це безнаказано. Я впевнений, що і Рубіо, і Вольц, і всі інші розумні професіонали, вони це розуміють. Вони просто знаходяться в певних рамках своїх професіональної кар'єри. Так, якийсь час вони витримають, але я думаю, той же Рубіо вилетить скоро і Волц, ну, або вони повністю вже деградують демонстративно, або вони вилетять, тому що не можна бути на фоні Маска професіоналом, це якось протипоказано. Тому, про що я наостанок хочу сказати, щоб ми не думали, що все пропало. Насправді, ми діємо дуже правильно, ми дуже сильну позицію маємо зараз. І зараз якраз от сьогодні, якщо, я сподіваюся, все-таки буде все ж таки усвідомлено обома сторонами свої позиції, все буде професійно і спокійно. Далі починається найцікавіший акт цієї п'єси. Трамп-Путін. От тоді ми подивимося, бо нам залишається лише просто дивитися і спостерігати, як Трамп або облажається, або Путін його затягне в пастку з інвестиціями Сполучених Штатів в Росії, чим, знову ж таки, я впевнений, що це вилізе потім величезними проблемами самим Сполученим Штатам, але якщо це допоможе, наприклад, зараз заморозити війну, а потім нанести поразку Росії в майбутньому, то можемо і так грати. Це гра надовго, так. Бо, ну, вибачте, це найбільша війна після Другої світової війни, вона не може так швидко вирішитися. Тим більше, що, на жаль, Путін не вмер, путінський режим працює, гроші в них, на жаль, ще є, тому що ціни на нафту не $20 зараз, на жаль. І ми знаходимося в реальній реальності, не придуманій реальності, а в реальній реальності, в якій у Росії багато грошей, і вони можуть випускати зброю, а тому вони можуть воювати проти нас і далі.